Золота олімпійська лихоманка відновилася. Олімпійські ігри відбудуться на Сумщині. Медалі є, а якщо знайду. Привіт, я Максим Щербина, а це проект Телебачення Торонто, у якому ми дивимося у самісіньку суть звичних речей. 2020 рік залишився без головної спортивної події – літньої олімпіади в Токіо. Передача олімпійського вогню заважає необхідність дотримуватися соціальної дистанції, а греко-римську боротьбу змінила боротьба з ковідом. Та світ настільки зайнятий своїми проблемами, що майже не помітив відсутності ігор. Забули б про них і ми, якби не українські чиновники, які почали активно обговорювати проведення ігор в Україні.
Провести Олімпійські ігри в Україні – таке завдання, за словами міністра спорту Вадима Гутцайта, поставив відомству президент Володимир Зеленський.
Може здатися, що міністр спорту – казковий ельф з країни Флюкс. Але ні, президент України не раз і не два заявляв, що Україні потрібні Олімпійські ігри. Про це говорив і віце-начебто президент України Андрій Єрмак, який за дорученням Зеленського опрацьовував питання приїзду голови Міжнародного олімпійського комітету до України, щоб показати, як ми готуємося до подання заявки на проведення ігор. Насправді, такі прагнення чинної влади зрозуміти можна. Вони хочуть в один момент зробити різкий стрибок у розвитку країни. Вважається, що такі масштабні події, як Олімпіада, відкривають цілу купу можливостей, покращується інвестиційна привабливість, гроші від телеправ та реклами йдуть з усіх куточків світу, а туристів стає так багато, що їх немає де розміщувати. Так, оце Запоріжжя після Олімпіади 2024. Післяолімпіадна інфраструктура взагалі залишиться ще онукам, які будуть ганяти на гіроскутерах рівними дорогами та дякувати дідам, що провели Олімпіаду. Звісно, спочатку на її проведення знадобляться гроші. Якраз ще трішки залишилось у ковідфонді. Але ж потім як заживемо!
Ціль дуже велика, це є велика амбіція. Львів – місто-господар зимової олімпіади 30-го року.
Така одержимість Олімпіадою викликала у телебачення Торонто справжню ностальгію за минулими Олімпійськими іграми. Аж захотілося їх передивитися. От тільки не легендарні стометрівки Усейна Болта, а фінансову звітність на їх організацію, щоб зрозуміти, який вплив на країни-господарки справляє ця подія. Тож сьогодні ми поговоримо про долю країн, які все ж таки наважилися проводити Олімпіади. І от що з цього вийшло. Коли Ріо-де-Жанейро отримало право на проведення літніх Олімпійських ігор 2016, тодішній президент Бразилії Лула да Сілва порівняв це з можливістю витягнути дитину з фавел і назавжди змінити її життя. А голова Олімпійського комітету Томас Бах взагалі назвав ігри нічим іншим, як дивом, яке стане поворотним моментом в розвитку Ріо.
На реалізацію дива планувалося витратити 4,6 мільярда доларів. Вони пішли на будівництво спортивних споруд, розвиток інфраструктури, заходи безпеки та інші організаційні моменти. Такі невеликі, як для Олімпіади, витрати пояснювалися тим, що раніше в Бразилії вже відбулися Панамериканські ігри та Кубок світу з футболу. Для їх проведення вже набудували на 11 мільярдів. Тож частину цієї інфраструктури можна було використати для Олімпіади.
They require an Olympic village that costs $1.5, $2, $3 billion, depending on the circumstance.
Вони потребують олімпійського селища вартістю 1,5-3 мільярди доларів залежно від обставин. Вони потребують розбудови об'єктів для розміщення ЗМІ та телебачення, які можуть легко перевищити півмільярда мільярд.
They require a media television production facility, which could very easily go for half a billion to $1 billion.
Вони потребують медіасела, простору для урочистого відкриття та зелених насаджень.
They require media village. They require ceremonial space and green space.
Але з наближенням Олімпіади її цінник почав дедалі більше зростати. Одна новозбудована лінія метро коштувала половину від того, скільки планувалося витратити на ігри загалом. У підсумку на підготовку Олімпіади пішло не 4,6 мільярда, а всі 13. Звичайно, їх брали з бюджету. Приватні інвестиції склали не більше 10% від загальної суми. Залишилося сподіватися, що ефект від проведення Олімпіади виправдає витрати.
Всесвітня організація охорони здоров'я може оголосити надзвичайний стан по всьому світу через поширення вірусу Зіка.
Першим на заваді бразильському диву став вірус Зіка. Зараз ви навряд чи його згадаєте, але тоді це був такий собі ковід для Південної Америки. Додаткові витрати на охорону здоров'я не переконали людей. І за олімпійський серпень до Бразилії прилетіло на 400 тисяч менше людей, ніж очікувалося. Дохід від телеправ, реклами та спонсорів склав лише 3 мільярди, що на 10 мільярдів менше від загальних витрат. А інфраструктура, яка мала б стати довгостроковою інвестицією в майбутнє, виявилася нікому не потрібною вже через рік.
Rio's 2016 Olympic Aquatic Center was designed to be a temporary structure that could be disassembled after the Games and reconstructed in various Rio suburbs.
Олімпійський водний центр у Ріо 2016 був розроблений як тимчасова споруда, яку можна було розібрати після ігор та зібрати в різних передмістях Ріо.
But unfortunately, none of that actually happened.
Але, на жаль, нічого з цього насправді не відбулося.
Наразі половина спортивних споруд не приймають змагання, деякі стадіони просто мародерять, а культову Маракану відключили від світла за несплату комуналки. А на олімпійському вогні макарони не розігрієш. Віддати їх у приватну власність не вдалося, тож місту доводиться витрачати по 14 мільйонів щорічно тільки на утримання. Олімпійське село, яке влада хотіла перетворити на елітний район, зараз схоже на Прип'ять. З 300 тисяч 600 luxury квартир продали близько 300. Замість економічного буму Ріо отримало величезні борги, які довелося віддавати кондиціонерами. Мабуть, щоб кредитори хоч трохи охололи.
Оскільки грошей майже не було, оргкомітету Олімпіади довелося звернутися до іншого методу розрахунку з постачальниками – бартеру. За даними Bloomberg, оргкомітет пропонує розрахуватися кондиціонерами, переносними енергоблоками, електричними кабелями та іншими матеріалами.
Лохиною на медовику стала економічна рецесія. ВВП Бразилії за 2 роки суттєво впав. Звичайно, називати Олімпіаду Єдиною причиною цього було б неправильно, але свій внесок вона безумовно зробила. Як то кажуть, головне не перемога, а участь у рецесії. Чиновники, які займалися її організацією, один за одним почали потрапляти до в'язниці. Губернатор Ріо та голова Олімпійського комітету сіли через хабарі, а президентка Ділма Русеф отримала імпічмент за маніпуляції з бюджетом. Бюджетники перестали отримувати зарплатню, рівень злочинності зріс, а з фавел витягли дітей тільки для того, щоб не розчавити, коли зносили їхні домівки для олімпійських споруд. Підбив підсумки цієї історії бразильський професор Ігнасіо Кано. Країна перебуває у економічній, політичній та моральній кризі. Настали темні часи. Нагадую, що все це сталося через бажання покидати спис перед камерами. У 2004 році Олімпійські ігри вперше з моменту свого відродження повернулися до Афін. Мешканці були в ейфорії, майже всі підтримали проведення ігор. А місцева влада подавала змагання так, що їм би підійшов слоган «Make Greece Great Again». Для Олімпіади побудували аж 62 об'єкти, з яких лише 22 були спортивними. Інші були спрямовані на боротьбу з заторами, проблемами навколишнього середовища та мали покращити якість життя загалом. Від початку на це планували витратити 4,5 мільярда доларів, але за фінальними підрахунками вийшло не менше 8. Деякі навіть називають цифру у 13 мільярдів. Можливо, треба було спочатку проводити олімпіади з математики, щоб хоч раз порахувати так, як було насправді. Ось як пояснював цю ситуацію тогочасний міністр спорту Греції.
Нам слід було виконати цю роботу краще.
We should have done this job in a better way.
Зміни у плануванні завжди вимагають більше грошей, тому це було сильним перебільшенням у певних об'єктах та відсутністю планування на майбутнє.
Over planning always means more money. So it has been
Розрахунок на те, що батьківщина Олімпіади викличе зацікавленість закордонних інвесторів, провалився. Незначних змін зазнала хіба що туристична популярність Греції. Після змагань її відвідало на 300 тисяч людей більше. Але це не врятувало ситуацію. Дохід від Афінської Олімпіади склав 2 мільярди, тож грекам довелося платити за це свято з власної кишені. А на згадку про ігри у них залишилася непогана інфраструктура та руїни від спортивних споруд. Наче мало їм було Акрополю.
Все позаростало бур'янами та завалене купами сміття.
With weeds pushing through the cracks and rubbish piling up, they stand as a monument to Greece's shattered economy and the catastrophic overspending.
Це пам'ятник зруйнованій економіці Греції та катастрофічним перевитратам.
Вчені з Оксфорду вважають, що саме Олімпіада була одним з каталізаторів економічної кризи, від якої Греція не оговталася і досі. Влада, яка проводила змагання, звинуватила у всьому своїх наступників. Мовляв, ті належним чином не розпорядилися їхньою спадщиною. Втім, ВВП почав знижуватися вже у 2004-му. В результаті Греція стала жертвою необдуманих витрат в умовах нестабільної економіки та утопічних надій, що проведення такого міжнародного заходу зробить з них світового лідера.
Прикладів, коли країна-господарка Олімпіади заганяла себе в економічну яму, більш ніж достатньо, адже з кінця 60-х фактичні витрати на кожні ігри перебільшували заплановані десь наполовину. Трендсетером був Монреаль, який у 76-му провів такі Олімпійські ігри, що потім 30 років виплачував борги за них. Тому в Монреалі бумерів називають боржниками. Це настільки злякало інших, що бажання приймати Олімпіаду просто зникло.
Та ні, до дупи. Ну ти бачив це, бачив?
Але ненадовго, до 84-го, коли у Лос-Анджелесі відбулися єдині прибуткові ігри в історії. Багато в чому завдяки вже готовій інфраструктурі, що значно зменшило витрати. Проте головний секрет прибутковості полягав у тому, що конкурентів з проведення Олімпіади у США не було. Заявка Лос-Анджелесу була єдиною, тож їм не довелося вигадувати щось незвичне та дороге, аби здивувати Олімпійський комітет. МОК погодився на те, що є, ну бо не мав вибору. Після успіху американців золота олімпійська лихоманка відновилася. Держави наввипередки почали подавати заявки. Особливо напружувалися країни, що розвиваються, на кшталт Греції. Їхнє прагнення зазвичай пояснюють бажанням позначити себе на мапі світу та прокачати інфраструктуру. Однак інфраструктуру розвиває не Олімпіада, а тонни бабла. Нічого не заважає без Олімпіади розподілити ці кошти між різними сферами. Та ще й зекономити на купі стадіонів, які будують заради 3 тижнів змагань, або на готелях, які ніколи не заповняться. Навіть існуюча розвинена інфраструктура не буде гарантією успіху. Наприклад, Лондон витратив на Олімпіаду 9 мільярдів фунтів, а дохід склав 2,3 мільярда. Проте їм це не зашкодило через космічне ВВП, якого немає у умовної Бразилії. Але є іще одна причина, чому в Олімпіади вбухують купи бабла. Її озвучують у своєму дослідженні американські вчені Роберт Бааде та Віктор Метесон.
Прагнення провести ігри може бути зумовлене величезним его керівника країни або бажанням продемонструвати політичну та економічну могутність країни.
Так, дедалі частіше олімпіади проводять авторитарні країни, бо такі країни чи не єдині, хто готові спалювати такі купи бабла. Для них думка населення та його добробут не грають жодної ролі. А от можливість похизуватися перед світом та використати подію як інструмент пропаганди справді важливі. Тому якщо в новітній історії ви бачите помпезні Олімпійські ігри, скоріш за все, в підвалах цієї країни людей шарашать струмом. Наприклад, Росія витратила на ігри в Сочі плюс-мінус 50 мільярдів. Майже стільки витратив Пекін на змагання у 2008 році. Він же отримав право на проведення зимової олімпіади 2022. До речі, у фіналі Китай боровся з не більш демократичним Казахстаном.
Beijing.
Розвинені країни навпаки почали відмовлятися від ідеї проводити Олімпіаду. Влада Бостона відкликала заявку через протести, а мешканці Гамбурга проголосували на референдумі проти заявки на Олімпійські ігри 2024. Через великі витрати від зимових ігор 2022 відмовилися Осло, Стокгольм та Краків. Але вільних віконечок на Олімпіаду все одно немає. Найближча боротьба буде за ігри 2030 та 2032. І, судячи з усього, саме на них мітить наша влада. У 2012 році Україна вже проводила масовий спортивний захід міжнародного рівня. За дубль Шевченка на євро ми заплатили щонайменше 5 мільярдів доларів. За обіцянками влади, 80% від цієї суми мали становити позабюджетні кошти. Але все виявилося навпаки. Саме український бюджет сплатив 80% вартості євро. Янукович виправдовував ці витрати тим, що побудованою інфраструктурою буде користуватися не одне покоління. І дійсно, кілька гарних трас ми таки побудували. Але ж їх можна було побудувати і без Євро 2012. Дякувати змаганням за побудову інфраструктури за бюджетні кошти – це хибна логіка. Однак, крім інфраструктури, наступним поколінням дісталися ще й видатки на Євро 2012.
В державному бюджеті на 2015 рік передбачено 496,7 тисяч гривень видатків на утримання Нацагентства з питань підготовки та проведення фіналу Євро-2012 та реалізації інфраструктурних проєктів.
Януковичу та компанії настільки сподобалося витрачати бюджетні кошти, що вони планували подати заявку на зимову олімпіаду у Львові, але Майдан трапився раніше. Ідея проведення ігор перейшла до Яценюка. Він одразу сказав, що приймати зимову олімпіаду 2022 у Львові ми не будемо. А от на 2026 рік замахнутися можемо. За словами тодішнього прем'єра, це відіграло б важливу роль у фінансовому відновленні України, адже воно так чудово відновило Грецію. 2026 рік наближається, Олімпіади у нас так і немає, як і Яценюка. Зате з'явився Зеленський, який повторює ті самі слова. І це прикро, що Зеленський навіть втопити нас в боргах не може без попередників.
Что у тебя почалося?
І що почалося? Олімпіада.
Что у вас почалось?
Немає значення, чи Зеленський серйозно розглядає можливість проведення Олімпіади, чи просто займається популізмом. Бо у нас і зараз дірка у бюджеті в 300 мільярдів, що буде в наступному році, навіть Богу невідомо. Але навіть якщо ми за каденцію Зеленського якимось чином станемо східноєвропейським тигром, все одно проведення Олімпіади – неадекватне рішення. Бо Олімпійські ігри – це забавка для багатих, своєрідне казино. Шансів виграти мінімум, але є азарт, та й програвати не так страшно, бо грошей усе одно предостатньо. Звісно, пограти в цьому казино можуть і бідні, заклавши перед цим речі в ломбард. Але якщо вони програють, а так найімовірніше і буде, то багаторічне жебракування забезпечено. Став лайк цьому відео, якщо не хочеш, щоб в Україні провели Олімпіаду. Якщо все одно хочеш, щоб її провели, теж став лайк. Лайки як олімпійські медалі, багато не буває. А за оцим посиланням випуск ЩЕ про суди присяжних в Україні. Вони існують вже 8 років, а ми про них навіть не чули. Клікайте та дивіться. Пуньк.